Крипта зараз у всіх на слуху. Вона в новинах, в соцмережах, у ваших розмовах з друзями. І складається враження, що всі вже заробляють. Хтось купив монету і заробив ікси, хтось отримав airdrop на кілька тисяч доларів. А ви думаєте, ну добре, а як я можу заробити? І проблема не в тому, що немає способів заробітку. Проблема в іншому: способів надто багато. Одні інфогуру кричать: інвестуйте тільки в біткоін. Інші обіцяють золоті гори на ф'ючерсах. Треті продають інформацію, яка вже є в відкритому доступі за сотні доларів. Про такі приклади ми, до речі, теж сьогодні поговоримо. Бо саме на цьому хаосі продавці курсів заробляють. Вони беруть просту базову інформацію, загортають її у секретний метод і продають як ключ до мільйона. І сьогодні я зроблю те ж саме, але без завищених очікувань, з конкретними прикладами і, звісно, безкоштовно. Я дам вам п'ять реальних способів заробітку в крипті. Це базові методи, які працюють. Я покажу вам приклади, розповім, які є ризики і типові помилки новачків, і дам вам чек-лісти. Це не про те, як прокинутись завтра мільйонером. Це про реалістичні методи заробітку, які можуть стати вашою другою зарплатою або додатковим джерелом доходу. Тож крипта – це цілий світ інструментів. Біржі, гаманці, прості інвестиції, стейкінг, промо і дропи, ігрові механіки. І вже для сміливих трейдинг і ф'ючерси. Коли намагаєшся охопити все і одразу, відбувається ось що. Заробили трохи тут, трохи там, нічого не довели до системи і результат не тішить. Рішення, яке спрацювало особисто для мене, це звузити фокус до кількох простих способів і повторювати їх стабільно, щонайменше впродовж місяця. Далі або масштабуєте, або освоюєте новий спосіб. Я почну з тих, які зараз є найбільш актуальними. І при детальному дослідженню теми на них можуть заробити і новачки. А ближче до кінця будуть ті, які працюють, але з певними але. Про все поступово детально розповім. Тож перший спосіб заробітку в крипті звучить максимально просто: купив дешево, продав дорого. Складнішими словами, це називається спотова торгівля активами. Що вам для цього знадобиться? По-перше, зареєструвати аккаунт на криптобіржі. Найпопулярніші це Bybit, Binance і O K X. Вони запросять ваші документи, потрібно їх завантажити і пройти верифікацію. Зазвичай це займає пару хвилин, і саме так ви зможете відкрити доступ до функцій бірж. А далі починається найважливіше – це вибір токенів, в які ви хочете інвестувати. Тут треба бути дуже обережним, бо є монети, які можуть стрімко впасти практично до нуля. Наприклад, токени Pi чи NotPixel. На останньому, до речі, мій колега втратив близько п'яти тисяч доларів. І це класичний приклад того, як завищені очікування без чіткої стратегії можуть коштувати дуже дорого. Щоб мінімізувати такі ризики, я дотримуюсь чітких правил. Перше – це диверсифікація. Якою б не була сума, її краще розділити на кілька частин і купувати різні токени. Так ви зменшуєте ризик того, що весь портфель впаде в мінус одночасно. Друге правило – це купівля частинами. Уявімо, що сьогодні я купую ефір по чотири тисячі доларів. Я не знаю, чи завтра він підніметься чи впаде. Тому я купую його, наприклад, лише на тридцять відсотків від запланованої суми. Якщо ціна падає, у мене залишаються гроші, щоб докупити дешевше. Таким чином, середня вартість мого активу знижується, і я отримую вигіднішу позицію. Третє правило – Тільки ключові активи. Це моє особисте правило, якого я чітко дотримуюсь після кількох неприємних втрат. Я купую лише ті монети, від яких фактично залежить вся індустрія. Це біткоін, ефір, Solana, ікс ар пі. Вони вже довели свою важливість, мають історію і велику капіталізацію. Тому мій підхід максимально консервативний. Я лише докуповую ці монети і не планую їх продавати найближчими роками. Для прикладу, я купила сімнадцять токенів Solana по середній ціні сто п'ятдесят доларів. І лише за пару місяців мої активи коштують вже чотири тисячі доларів. Тобто півтори тисячі доларів прибутку лише з одного токена. Якщо ж ви вирішите ризикнути і купувати менш відомі токени, краще робіть це лише з розрахунку на короткострокові інвестиції. Тут важливо усвідомлювати, що навіть чітке слідування цим правилам не гарантує вам заробіток. Мільйони факторів впливають на ринок і вартість конкретних криптоактивів, а тому гарантій заробітку немає, хто б вам що не продавав. Тож, коли ви вже визначились зі своєю стратегією і з тим, які саме токени хочете купувати, повертайтесь на біржу і відкривайте розділ «Спотова торгівля». Там ви обираєте торгову пару, наприклад, ефір ю ес ді ти, і купуєте. Суть проста, ви обмінюєте один актив на інший, тобто так само, як в обміннику купуєте валюту. Так, інтерфейс із графіками може виглядати складним, але насправді вся суть цього способу проста. Купуєш дешевше, продаєш дорожче і фіксуєш прибуток. Наступний спосіб заробітку зараз для мене і для більшості наших підписників є основним способом заробітку в крипті. Це Binance Alpha. Це система, де ми отримуємо доступ до токенів ще до їх офіційного лістингу на біржі. Але головна умова – мати достатньо альфа-поінтів. Ці бали – це така собі внутрішня валюта Binance, від якої залежить, чи зможете ви отримати винагороду. Нараховуються вони двома шляхами: за зберігання активів на балансі біржі та за обсяг торгів у спеціальному розділі альфа-токенами. Наприклад, тримаючи на біржі від тисячі доларів, ви щодня будете отримувати два бали за баланс. Бали за торгівлю розподіляються таким чином. Кожне подвоєння обсягу дає плюс один бал. Тут важливий момент – враховуються лише останні п'ятнадцять днів активності. Тому якщо ви пропустите хоча б один день, то вам потрібно буде ще п'ятнадцять днів витратити для повного відновлення балансу. Тож сюди варто заходити лише якщо ви готові бути активним щодня. Більш детально про всю механіку я вже неодноразово розповідала в інших відео. Можете їх переглянути, тому зараз зупинятись не буду. А краще розкажу, скільки потенційно можна заробити. Я б сказала, що це така собі сезонна історія. Наприклад, в серпні мій чистий прибуток з одного аккаунта склав близько двісті доларів, а у вересні вже дев'ятсот. І це настільки хороший спосіб заробітку, що я вже неодноразово бачила, як в інстаграмі продають гайди по Binance Alpha за сто доларів і більше. А ми, як бачите, віддаємо безкоштовно. В нашому каналі КРИПТО UA ми сповіщаємо про те, як найвигідніше крутити об'єм, бо ситуація постійно змінюється, і коли з'являються вигідні дропи, які не варто пропускати. Ваш прибуток буде залежати від вчасної реакції на новину, а тому раджу підписатись на наш канал. Третій спосіб – це стейкінг. Це коли ви заморожуєте свої монети на біржі і за це отримуєте відсотки. Дуже схоже на банківський депозит, але у світі крипти. Як це працює?
Ви відправляєте свої активи на біржу чи на гаманець. Біржа їх використовує для підтримки роботи мережі, а вам віддає відсотки. Наприклад, на криптобіржі WhiteBit можна застейкати U S D T під вісімнадцять відсотків річних. Якщо ви вкладете десять тисяч доларів, то за рік заробите тисячу вісімсот доларів. У чому плюс? Це стабільність. Особливо, якщо стейкати стейблкоїни U S D T, U S D C. Їх вартість прив'язана до долара, а тому вони не падають у ціні. Як правило, не падають, у крипті нічого вічного немає. У чому ж ризик? Біржа може заскамитись і ваші гроші заморозяться разом з нею. Таке вже було. Найвідоміший випадок – це на той момент топ три біржі у світі F T X. Через фінансові махінації зараз ідуть судові процеси, і їх керівництво швидше за все понесе відповідальність. Більшість активів користувачів на біржі заморозились, але зараз вже йде процес компенсації. Добре, що користувачі отримують свої гроші, але я думаю, ніхто не захотів би опинитися на їх місці. І ще один момент. Якщо ви стейкаєте не стейблкоін, а волатильний токен, наприклад, біткоін чи ефір, то вони можуть настільки впасти у ціні, що ваш прибуток зі стейкінгу того не перекриє. Ось ваш чек-ліст для старту. Стейкайте тільки стейблкоїни для початку. Використовуйте лише перевірені ліцензійні біржі. Не заходьте на весь свій депозит. Не варто вкладати всі яйця в одну корзину. Наступний спосіб – це промо-бонуси на криптобіржах. Біржі конкурують за активність користувачів і тому постійно роздають бонуси, щоб утримати їх на своїй платформі. Є найпростіші промо. Наприклад, Binance чи O K X дають пару доларів за проходження тестів. Можливо, для когось це смішні гроші, але точно не для мене, я поважаю всі гроші і не для новачків. Це насправді класний старт, щоб відчути крипту без ризиків. Складніші промо – це, наприклад, отримання бонусу за виконання торгового об'єму. Зараз подібних багато на Binance і Bybit. Потрібно купити і продати певний токен на певну суму. Умови завжди унікальні, за це, як правило, можна заробити від пару десятків до пару сотень доларів. Ось чек-ліст для цього способу. Зареєструйтесь на Binance, Bybit чи O K X. Ці біржі, як правило, дають хороші бонуси. Далі вже не обійтись без підписки на наш телеграм-канал. Місця в цих промо розбирають, як правило, дуже швидко, тому доведеться вчасно реагувати на новини. І коли вийде цікаве промо, про яке ми вас сповістимо, можете виконати умови відповідно до покрокового опису в публікації. Щось незрозуміло? Пишете в коментарі, ми по можливості відповідаємо швидко. І переходимо до п'ятого способу, і ось де справжні емоції. Тут можна заробити багато, але можна і втратити все за один день. Саме це продають як ключ до багатства, успішний успіх. І я не можу не погодитись, у ф'ючерсному трейдингу реально просто швидко заробити від ста доларів тисячу. Але ймовірність цього дуже низька. Куди більш ймовірно, що ви просто втратите весь свій баланс. Зараз поясню чому. Скажімо, в нас є сто доларів, і ми відкриваємо ф'ючерсну позицію з плечем десять ікс, тобто ніби торгуємо на суму тисячу доларів. Якщо ціна монети зросла на п'ять відсотків, ми заробили п'ять відсотків від нашої тисячі, це п'ятдесят доларів. Якщо впала на п'ять відсотків, то ми втратили п'ятдесят доларів. Начебто нічого поганого.
Але якщо ціна впаде на десять відсотків, то ми втратимо всю свою суму. Це називається ліквідація позиції. Чому це небезпечно? Бо це не інвестиція, а спекуляція. Ви буквально ставите на те, що монета піде вгору чи вниз. Справжній трейдинг вимагає знань, досвіду і дисципліни. Типові помилки новачків – це починати з великих плечей, завдяки прикладу ми вже розуміємо, чим це загрожує, вкладати весь свій депозит в одну угоду і думати, що трейдинг – це легкі гроші. І це навіть не ваша провина, а провина тих інфобізнесменів, які буквально з кожного кутку кричать, що заробити дуже просто, трейдинг – це просто, просто купіть мій курс. Знову ж таки, чи можна тут заробити? Очевидно, так. Чи можна тут все втратити? сто відсотків. Трейдинг без занурення, повноцінного аналізу і розуміння ринку – це казино слоти, як пощастить. Тож крипта – це не кнопка гроші, а системні дії. Якщо ви новачок, оберіть один-два способи, які вам близькі за ризиком і зусиллями, і дайте їм пару місяців послідовності. Для обережного старту – спотова торгівля і стейкінг. Якщо хочете більше руху, то це промо на біржах і Binance Alpha. А ф'ючерси лишіть на потім, коли у вас уже буде достатньо досвіду і холодна голова. І пам'ятайте, в крипті все вирішує швидкість. Бонуси та дропи часто розбирають за хвилини. Якщо ви хочете встигати і реально заробляти на тих прикладах, які я вам навела, підписуйтесь на наш телеграм-канал в описі до цього відео.